Біля п'ятдесяти п'яти відсотків, а зараз вже наближається до п'ятдесяти семи. Це по нашим даним. Е, так, дійсно, ми також були свідками того факту, що ви озвучили про те, як чоловік забув бюлетень. Е, надходять нам дзвінки на, на гарячу лінію щодо того, як деякі особи намагаються давати гроші за бюлетені. Як тільки виїжджає наша група, ми зафіксували два номери автомобіля, зараз ведемо перевірку з цього питання. Е, також спроба підкупу виборцями е, мала місце в Дунаєвецькому районі, от за смішні гроші за двадцять гривень, от за голос. Е, наші спостерігачі зафіксували цей факт. Ну, ми, ми не будемо вважати його настільки суттєвим, оскільки там, ну, побутова ситуація була. Е, були дзвінки щодо того, як в Городоцькому районі сільський голова перед дільницею намагався проводити агітацію. Ось, е, був випадок, коли е, у Славуті невідомі особи під'їхали, представились представниками засобів масової інформації і хотіли отримати на руки списки виборців, які голосують на дому. Їх, їм, звичайно, цих списків не надали. Е, номер автомобіля записали, звернулися в міліцію. Ось. Якихось таких значних порушень на, на дільниці, чи спорчені бюлетні, чи там, чи якийсь вброс, чи якісь недоброякісні дії членів комісії наразі не, не зафіксовані станом на цю годину.